Друзі, всім привіт! З вербною неділею всіх вітаю. Ми такі замучені, якщо чесно. Ми майже цілу ніч не спали. Наша нушка давала нам гастролю, родила. Зараз все розкажу, йду до неї. Ось наша нушка хвостиком махає, довольна. Друзі, нушка переносила 9 днів козленят. І відповідно, вчора родилося двоє козленят. Не козуньок, а козленят. Ну, козлів. Один них зразу був неживий, нічого не могли зробити. А другий ще до 6 години сьогодні ранку він ще був живий. Ми його рятували, реанімірували як могли. Я його годувала зі шприцу. Я вам вставлю потім відео, подивитися. І воно також не вижило. Коротше, козленята були вже такі і великі, і мали на шиї саме головне, що такі як дві гулі. То перше, що родилося. Так у нас. То взагалі таке величезне-величезне, як перепелині яйця було. А те друге трошки менше мали, але все одно щось таке на шиї були такі гулі. Воно йому не давало нормально ні дихати, ні їсти. Зі шприца я гріла молоко і так його давала, думала, що може відійде. 6 година ми ще ставали її доїти, і тоді 8 година вже встали, і все, воно вже не дихало. Я все зняла, все маю, але показувати не буду через те, що багато... Я знаю, що багато дітей є на каналі, попідписувалися на Бімчика, <laughs> думали, що буде самий Бімчик, а тут і кози, і кури. І деколи діти заходять, через то не хочу навіть показувати того всього. Тільки покажу вам уривочок, як ми його вчора рятували. Та й таке, не дуже втішно. Ну, але що зробити? Природа, нічого ти не попреш, крім природи. Так, воно таке було переношено. 9 днів вона переносила його. Їх. А так ніби нічого, доїться гарненько, так, ножка? Очистилася. Доїться, припускає, все як має бути. Тільки то, що козлики мене спасли. Одного взагалі не було що спасати, він вже був мертвий, а другого нічого не годно було зробити. Іду я ножку доїти.
Так, ось таке, друзі, у нас відео не дуже веселе. Іду забирати яйко. Гуска знесла зранку. Так, нушку подоїла. Йдемо. Вона вже не мекає, перше дуже мекала. Кликала їх, а тепер вже й не мекає. Так, усе, друзі, я вже прийшла від своєї господарки. Зразу покупалася, помила голову, бо вчора навіть не хотіла, якщо чесно. Ну, з тим порятунком козленяти не до того було. Ось так. Ну, чи розстроїлася? Так, трошки розстроїлася, бо хотіла насамперед не козликів, а козуньку хотіла. А з козликами попробуй, куди їх треба щось їх віддавати комусь, ну, не знаю, що з ними робити. Так що, що сталося, те сталося. І все. Головне, що з Нухою все добре. Доїться, чотири рази я її вчора доїла, що 4 години, так. Що 4 години я її дою. Ми доїли її 6 година, тепер я доїла 10-та, 4-та, 8 і 12-та будемо доїти, так. Ну і вона ще вчора трошки мекала, трошки хотіла, бо вродила. Вона ж знала, що вона родила, що ми забрали. І ще зранку щось трошки мекала, от тільки що прийшла, то вже взагалі нічого. Хвостиком махає, довольна. Та й все. Основне, що з нею все добре. А, ну, сталося, так сталося. Що зробити? Вон люди вмирають, вон до нас мають привезти молодого чоловіка, діти неповнолітні з війни. І така хороша сім'я, такі хороші люди, Боже, капець. Так що, про що можна говорити? Про які козли можна говорити? Та й таке. Коротше, будемо надіятися, що наша білочка щось гарне принесе. Може, нам хоч одну козочку принесе. Ну, бо хочу розширяти господарство, хочу мати більше козів. Та й таке. Хоча вже вчора я вже все казала, якщо він виживе, якщо буде все добре, то я його лишаю на господарстві і все. Чоловік каже: «Ну так, когута лишаєш, тобі всього шкода. Ще й козла», кажу, так і буде, буде жити козел. Будемо бізнес крутили на козлові.
Ой, але так, не сталося так, гадалося, так завжди. І то є господарство, знаєте, і така ситуація має право бути, бо, ну, це така непередбачувана ситуація. Так що до всього треба бути готовим і зразу собі не літати в хмарах, що буде так і так і так. До всього треба бути готовим, щоб не отримати такого шокового удару. Та й таке. Добре, друзі. Сьогодні ми маємо вербну неділю. Ми сьогодні намаринували шашлик, підемо, можемо пожарити під річку тут недалеко. Ну, ви знаєте, що у нас недалеко річка є. Бо не знаю, чи десь поїдемо, бо що 4 години їдою, то 4 години трохи буде якось так напряжно, щоб вкластися. Та й таке. Добре, друзі, щось буде цікаво, обов'язково зніму. Па-па поки що.